Жертва – це людина, яка завжди пасивно реагує на обставини. Просто слідує тому, що їй пропонує світ. Але дуже часто жертва а, на цьому не зупиняється. А жертва ниє всім, яка вона жертва. Творець вже свого життя не пускає життя, щоб воно плило просто, як воно пливе. В чому виражається? Ми садимо насіння з вами. Ви вже знаєте, що таке насіння садити. Це допомогти іншій людині та зробити. Тобто, якщо я хочу, щоб у мене були хороші стосунки з дитиною, я починаю допомагати комусь іншому у стосунках і роблю посвяти. Я не кидаю на самотьок, ну як воно, якось воно буде. Я починаю роботу з собою і починаю допомагати іншим.